Доброго дня, мої дорогенькі! Літо ще продовжується, і сонцезахисні засоби від Ейвон якраз зараз стануть вам в нагоді. І я вирішила вам показати, чим користуюсь я. Ось такий сонцезахисний лосьйон з SPF 30. Він дуже-дуже захищає від сонця. Якщо ви вже перегрілись, перепеклись і не можете більше знаходитись, а вам треба знаходитись, намастіться таким лосьйончиком і геть не будете засмагати. Але якщо тільки літо починалось, ми користувались таким лосьйоном, тому що ми, щоб не згоріти, ми не згорали. А оці два засоби — це ідентичні. Оце в мене старий засіб, а оце в мене вже новенький, ми замовили цього літа. Він підходить для обличчя та шкіри. Це масличко, воно допомагає загорати, засмагати дуже добре. Шкіра стає дуже так швидко, засмага пристає до вашого тіла, не згораєте майже, опіків немає, і дуже приємний аромат має, і шкіра не сушить, тому що тут є масличко кокосу, шкіра не сохне. Дуже така класна штука, ми дуже її полюбляємо. У мене цього літа її так дуже непогано замовляли дівчатка. Подобається вона вже така, її давно вже випускають. Оця в мене, напевно, ще з 15-го року, чи з якого, старенька вже така, там остатки вже остались. Бачите, як вона популярна і скільки років вона у нас вже є. Тобто я її дуже рекомендую. Загар лягає дуже класно і не згораєте, і шкіра не пересушується. Класна така штучка. А оця штучка окремо хочу її прорекламувати, тому що це після загару з вітаміном С, охолоджуючий такий лосьйон-спрей. Він мені допомагає, коли вже трошки шкіра підпікає, знімає такі, як би, як неприємні відчуття. А також він мені допоміг, коли я не так <laughs> дуже незручно притронулась до духовки, до духової шафи і чи трошки підпалила собі руку, підсмажила палець. Я попшикала, і ну, не знаю, десь хвилин через 15 я навіть забула, що в мене там був невеличкий опік. Опік, ну, звісно, незначний був опік, але дуже швидко цей мені спрей поміг. Дуже класний спрей. Так що отакі, це наші домашні. Я от використовую таку фотозону на собственному можжевельничку такому, да, у себе на дачі. Так що вирішила показати вам, чим користуюсь сама, якими засобами від сонця та після засмаги користується моя сім'я. І хочу порекомендувати вам такі засоби від компанії Ейвон. Недорого, зручні в використанні, дуже приємні на аромат. І отакі класнючки. Так що замовляйте, ще сезон, літо ще, да, продовжується, якраз така спека, і отакі засоби вам стануть в нагоді. Всім доброго дня, пока-пока.